Та тут в нього питають, наскільки Semantic HTML допомагає там search, щоб там якось покращити контент, оцінювання контента. І він сказав дуже прикольну штуку. No ranking factor compensates missing relevance or missing user interest. Типа, ни один фактор ранжирования не компенсирует недостающую релевантность или интерес пользователя. Прям, блин, ну прям, не знаю, в граните надо <laughs> сделать. І це дуже важлива така штука, я вважаю, що багато SEOшників, вони біжуть куди завгодно, але не дивляться, а їх контент, він релевантний запитам, які юзери вбивають чи ні.
Ну так.
Я би навіть сказав не про релевантність з точки зору відповіді на запитання, да? А з точки зору, ще дуже часто треба дивитись, а що в SERP. Тобто, який тип сторінок. Тобто ти можеш мати, типу, сторінку, і я бачив багато раз, ти маєш, типу, сторінку з релевантним контентом, який відповідає на це, все нормально і нічого не відбувається, тому що то, що в SERP, воно зовсім інакше. І там тип, треба дивитись типи сторінки. От, і я не можу зараз визначити прямо там всі типи, да, але це може бути, наприклад, якщо там, не знаю, в SERP всі сторінки магазинів, де можна купити, а в тебе інформаційна стаття, ну ти не вилізеш, швидше за все. І навпаки, так? Якщо там лендоси, а в тебе, типу, стаття, то ти теж не вилізеш. І так далі, тому подібне. Тобто, ще треба дивитись, оцей user interest – це не то, що ви думаєте, що би по тому запросу могло бути.
Кстати, прикольно. А як Google на це дивиться, так?
А як Google, типу, розуміє, який intent в цього запросу, так, і як він цей. А то, як він розуміє, то і він видає, собственно, в пошук.
О.
І з того боку треба дивитись також.